Ну, друзі, давайте тепер до Росії. Туди, до речі, теж почався там руський мір. Після атак українських дронів там не працює близько сорок відсотків нафтопереробної галузі. А що це значить для самих росіян, для простих? Кожна п'ята машина не може заправитися, пишуть самі російські ЗМІ. Впливає це і на фронт, каже капітан першого рангу у запасі, колишній заступник начальника штабу ем ве ес ве ем ес України Андрій Риженко. За його словами, на окремих ділянках фронту у росіян просто банально немає пального. Вони навіть змушені користуватися захопленими українськими А З С, щоб хоч якось заправити свою військову техніку. Всі інші, сорян, почекайте.
Насправді все це відбувається, тому що наші сили оборони знову нагадали росіянам, що війна має наслідки і має зворотню відповідь. У ніч на двадцять друге жовтня вони влучно поцілили у стратегічні об'єкти на її території, зокрема по Саранському механічному заводу в Мордовії та ем, Махачкалінському ен пе зе у Дагестані. Обидва підприємства мають важливе військове значення.
Красиво, Гарина.
Перше виготовляє боєприпаси, а друге забезпечує пальним Каспійський флот Росії, наприклад. А також минулої ночі Генштаб підтвердив удар по Рязанському ен пе зе і складу боєприпасів на Білгородщині. Про ці та інші важливі події будемо говорити далі. До нашого ефіру доєднується колишній заступник начальника Генерального штабу зе ес у, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Ігор Олександрович, вітання, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Отже, перелічили те, що куди прилітало з боку української території по російським ен пе зе. Ми розуміємо, що брак пального є, все це відбувається, але, знаєте, давайте розпочнемо з того, чи має зараз Росія можливості швидко відновитися, десь закупити, знайти пальне і відновити логістику, і ось це постачання. Як ви думаєте, наскільки в них це може бути швидкий процес?
Ну, швидко ні, бо ми бачимо за цей час проблеми з цим до якби економічні союзники, той же там Казахстан і ряд інших, і Білорусь, сателіт, не може вирішити це швидко питання і підтримати свого такого агресивного імперського боса. І цей процес, більше того, для них усугубляється, погіршується, тому що спроможності Сил оборони України наносити удари вглиб території по об'єктам, пов'язаним з паливно-мастильними матеріалами, виробництва, зберігання, транспортування, значить, наші спроможності сил збільшуються, ефективність підвищується, тому що наносяться удари не просто по об'єкту як території, а вибираються чутливі місця, які приводять до зупинки на більш довгий термін, ну і так далі. Тобто, ну і для того, щоб це було так для них до стадії критичної, треба по оцінкам фахівців, світових економістів, щоб падіння було виробництва на тридцять-тридцять п'ять відсотків, ну, в принципі, не на якісь періоди. А для того, щоб це відбулося, у нас в Силах оборони України, крім ударних безпілотних апаратів, які виконують цю важливу роботу, додаються іще і ракетна зброя. Ну, от за останні декілька діб Storm Shadow.
Угу.
Тобто вона потрібна для збільшення потужності, а це значить ефективності нанесення ударів.
Давайте ще поговоримо, з чого запускати ці ракети.
Угу.
Україна вже наступного року має отримати шведські винищувачі «Gripen». Е, поясніть нам, от яка в них перевага, от якщо порівнювати з іншими літальними апаратами, сушками, мігами, еф шістнадцять, чим вони можуть підсилити наші сили оборони?
Ви автомобіліст?
Так.
Ну, от як, якщо їздити на Ланосі і, ну, і, і, ну, не на Мерседесі, а там Ауді чи от такого класу. От десь такі порівняння, що було зрозуміло нашому пересічному громадянам нашим, яким, в чому, в чому якби різниця.
Угу.
В тому, що це сучасний літак, в тому, що цей літак пристосований, це дуже важливо, до наших, підкреслюю, розбитих аеродромів. І відрізняється, тому що шасі на еф шістнадцять таке тонке, тендітне, я би сказав би, а ситуація якби от така.
Угу.
Треба сідати на ділянки шосе, наприклад, і він для цього розроблявся, розумієте? Це не потім пристосовувати, а шведи зразу розробляли, мали на увазі, що коли будуть бити по їх аеродромах, то їм потрібен саме такий літак. Він технологічна розмова дуже принципова. Це тридцять дев'ятий джаз шведський, але з додатком і еквіпмент є, тобто найбільш сучасний, а не застарілий варіант, як на еф шістнадцять, опять-таки. Крім того, авіаційне озброєння. От на еф шістнадцять принципово ми просимо і просили раніше американців, щоб надали все ж більш сучасне. Тобто ракета, наприклад, повітря-повітря на сто двадцять кілометрів, ну максимум на сто шістдесят іноді, і максимум щодо цих літаків це сто вісімдесят у американців. У росіян ракета ер тридцять сім на триста кілометрів, вони і рекламують, що там і більше триста п'ятдесят і так далі.
Угу.
І тому це нові спроможності для авіації. І крім того, треба говорити не тільки про самі гріпени, а додаток літаки дальнього радіаційного виявлення і управління. Це підніме застосування як самих гріпенів, так і ті, той парк, який у нас є, і еф шістнадцять, і радянські літаки. Тобто це така потужне якби, ну, просування.
Тобто, пане Ігоре, я перепрошую, да, я перепрошую, а тобто ми зможемо завдавати ними ударів по Росії, чого зараз не можемо робити еф шістнадцять?
Маю надію, що відбудеться передача сучасної авіаційної зброї, повітря, земля, як ми просимо для еф шістнадцять, ракети «Джасм», наприклад. От, і це буде від Швеції. Трамп цього боїться не від Америки, він взагалі з боку прикроку дивиться на все, якби це, а от там це натовці роблять. Так от, шведи, це дуже важливо, такий стратегічного рівня а, прорив, взяли стратегічну відповідальність, що вони не бояться, вони надають нам такого роду допомогу, яку гальмували два роки американці і по Гріпенам, і по цим літакам дальнього радіаційного виявлення.
Угу.
Але тільки літаків недостатньо. Знаємо, військові коментують те, що ці винищувачі є носіями ракет «Таурус», і важливо, щоб і «Тауруси» нам хтось постачав. Чи ще щось можна туди застосувати?
Щоб по Росії.
Так.
Оце, да, а це отакий додаток. Я говорив про еф шістнадцять, щоб дали ракети «Джасом», а цей літак опять сразу був розроблений під ці ракети.
Угу.
Угу.
Там участь була шведська і вироблення. І тут якби німцям це додаток просто так опять збоку спостерігати і пояснювати, що там, можливо, їх спеціалісти повинні приймати участь. Це, ну, це більше від внутрішньої політичної ситуації для Мерца внутрі Німеччини. І тому він затаємничив, скажімо, всі поставки нам озброєння.
Угу.
Тобто це дуже гарний у вас додаток того, що ж надасть нам цей Гріпен, ну, якщо складати так, як ми цього бачимо спільно зараз в Швеції, тому що росіяни будуть вже здійснювати великий тиск до того на Швецію, на країни. Ми знаємо, що формують там, а, значить, частини нові в бік Швеції, Фінляндії, округа відновлюють ті, які були за радянські часи росіяни. Тобто йде фактична підготовка воєнної загрози до цих держав.
Угу.
І незважаючи на це, ще раз підкреслюємо, дякуємо Швецію, вони пішли на те, щоб зробити такий стратегічного рівня, на мій погляд, крок.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо, да.
Да, тут треба... Да, будь ласка.
Дякуємо вам, пане Ігоре. З нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Ще раз дякуємо і чекаємо шведських літаків, щоб влупити по Москві по повній.